Карта дня на 17 січня. 17 січня. Карти дня, що показують вищі сили, що буде відбуватися. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобаєчки. 17 січня, карти дня. Що буде відбуватися, про що показують і кажуть вищі сили. Теж показує, що в завтрашньому дні ви не можете управляти подіями, тому що склалися так зірки, все буде завтра просто не по плану і неочікувано, неочікувано для вас. Карта розочарування. Випадає якась карта розочарування із-за того, що люди біля вас завтра будуть вас нагло обманювати, нагло брехати вам у очі. Так що будьте обережні саме 17 січня. Під кінець дня вам можливий прихід фінансів, але їх кількість, ви будете їх кількістю незадоволені. На повний розклад, на індивідуальний розклад звертайтеся в приват. Підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.